Фактори впливу зрозумілі. Перший фактор – це Путін. Він не приховує своєї мети. Дестабілізація, федералізація, перетворити нашу державу на такий собі пазл із клаптиків або конструктор Лего, щоб вихоплювати звідти окремі Донецькі республіки, Луганські, Одеські, Черкаські, будь-які інші, які легко вмонтовуються в його федерацію. Щоб кожна республіка мала свій парламент, свій уряд, а ще краще свого президента, щоб була вільна в своїх діях, незалежно від Києва, зруйнувати фактично нашу державу. Він діє відповідним чином. На даному етапі більше підривною діяльністю, диверсантами, підтримкою сепаратизму, тероризму. Я про це говорив. Другий фактор – це Рінат Ахметов. Він довго був, як кажуть в Одесі, між там і здесь. А от позавчора після заяви, мені здається, він вже визначився остаточно. Він скоріше з Путіним, ніж з Україною. Це людина, яка подавала себе як хазяїна Донбасу, як найбагатшу людину України, рішучу, сміливу. Насправді він виявився боягузом. Він побоявся за два з половиною місяці російської агресії хоча б раз вжити слово «Росія», хоча б раз вжити слово «агресія», хоча б раз вжити слово «Путін». Жодного разу. Я слідкую за всіма публічними виступами Ахметова і офіційними прес-релізами його компанії, за якою він стоїть. Це та людина, яка має неабияку силу на Донбасі. Силу в усіх її проявах, не тільки економічну, фінансову. За всі ці роки. Це людина, без якої не відбулося жодного кадрового призначення, значимого в силові структури, які зараз бачимо, як там поводяться. Без благословення якої не починався жоден серйозний бізнес. Жоден мер не ставав мером, наприклад. Якби Ахметов був з Україною, то в жодному місті Донбасу не з'явився б російський триколор, і там би зупинили ці всі прояви сепаратизму. Він того не зробив. Це